Чи не потрібен.
Чуєш, що ви?
Вас обрала громада, ви сидите, виконуєте доручення громади.
Будь ласка, звільни кабінет.
Юрій
Я громаду вислушаю, ти мені не
Юрій Ілліч,
Юрій Ілліч, ну не нарушайте наші конституційні права.
Так, ладно, я чую. По якому питанню, вибачаюсь?
По поводу слухань.
Ви чи ми, чи хто почне? Ви
Ну, хто один, давай. Один, говоріть, будь ласка.
Юрій Ілліч.
Я хуй Михайло
Так, хорошо. Ви мою позицію вже вчора чули, я вам її вчора озвучувала. Хай тепер скажуть люди.
Юрій Михайлович, ой, Ілліч, я вибачаюся, ми звертаємося до вас з приводу громадських слухань, які назначені на 24 квітня на 10 годин ранку.
Для кого вони назначені?
24 квітня – це в Гостомелі поминальний день. І, звичайно, в 10 годин ранку люди всі відправляться в церкву і на кладбище. Ми поки просимо вас перенести слухання на зручний час для всіх гостомельчан, щоб люди
А що це за день?
Це понеділок, якраз поминальний тиждень.
Понеділок це робочий день.
Вообще вже
Робочий, поминальний.
І плюс поминальний. І на слухання реально ніхто не прийде.
10 годин ранку.
Добре, так а що у вас які питання, об'ясніть мені?
Перенести слухання.
Це перше питання.
Підождіть, а у вас по будинку які питання? Які питання?
Які
Може, давайте ми перше це питання роз'яснимо, а потім перейдемо до другого.
Добре, але треба було це раніше, якось ніхто не знає.
Це раз, во-вторых,
Ну, нам тільки сказали про слухання.
Ну, да. Сьогодні у нас 10.
Правда, Юрій Ілліч, я Пасха 16 якраз тиждень поминальний.
А підождіть, да, Пасха.
Розумієте, субота, неділя, понеділок, це ну навіть це перше питання.
Георгій, ти для історії знімаєш?
Конечно.
Да. Далі, слідуюче питання.
І з приводу того будівництва, якого все-таки має бути.
А от стовне,
Да.
Хоча громада тоді прийняла було рішення про те, що не будувати, не перед нами, не там.
Не тут, не там.
І те, що вони намалювали на малюнку, то теж не зовсім вкладається в усі ці мусорні ящики біля нас, біля дитячого майданчика, якого побудували опять.
Біля дитячого майданчика. Тут, значить, для цього дома майданчик зробили на свіжому воздухі, а наші діти повинні мухами травитися.
На то й робиться громадські слухання. Так, помовчіть, будь ласка.
А проїзд, мене інтересує проїзд.
Ви сказали,
Мій дом саме якраз стоїть на вулиці.
Мовчать ніхто не
Ось у мене є звернення до вас. Ви мені поламали, ваші люди поламали мені бордюри. Я зверталась, але ніхто їх не восстанавливає. І мене зараз Ну як, ну як ось у мене є зареєстровано.
Перший раз чую, це за який заїзд? За який заїзд, я вибачаю?
Ось це, Юрій Ілліч.
Дом мій стоїть.
Грузові машини їздили.
Так це заїзд до нас сюди у двір.
Ну, але ж вони під
Ну, машини завозили пісок і заїхали мені.
Да. Ну, поправили, нема питань.
А далі як буде стройка продовжуватися? Куди буде це все заїжджати будуть?
Куди будуть заїжджати машини?
Тобто ви предлагаєте, у нас стоїть сотні людей на очереді на квартирі, яким нема де жити.
А мені що робити?
Так, так підождіть, вам. І мені сотні людей залишити без жилья, без нічого, так я розумію.
Так ви думаєте про те,
І у нас дитячий центр творчества. Зараз стоїть під питання, ось приходили, їх теж виселяють. І ви скажіть, куди, що робити? Не будувати?
Не їх виселяють, а селищну раду виселяють, тому що селищна рада орендує, а
Селищну раду, що прокуратура сказала теж ви.
Підождіть секундочку, ви
не...
Що я говорю?
кажете 100 желаючих на квартири.
Ірпінська рада дала предложення виселити дитячий центр творчества. А прокуратура дала предложення виселити селищну раду.
О,
Да, так, коротше, всіх виселити, бачите?
Юрій
Не, ну мы ж можем построить административное здание здесь, а не вот этот скворечник.
Юрий Юрий
Ну зачем оно?
А на першому поверхі буде
И Рада там, и все поместятся.
Юрій Ілліч.
адміністративний, щось придумай на першому поверхі.
Ні, ну це не діло.
Послухайте людей.
І потім питання про каналізацію нікуди не ділося.
Послухайте людей, а не-
Юрій Ілліч,
Були такі слухи, що звідкись будуть тягнути до цього місця каналізацію. Ніхто її не тягне, будинок уже хочуть будувати. Далі що? Куди ці виходи?
Вибачте, ви сотні питань зразу задаєте.
Нема ніякої схеми.
Юрій Ілліч,
Робляться проєктанти, роблять і каналізацію центральну. На це виділили область, виділяє бюджет.
Сьогодні 9:30 ми домовилися з цими проєктантами, тому що я не знаю, хто їм запропонував тягнути каналізацію центральною вулицею, коли в нас пів Гостомеля знизу. Це що на кожному провулку ми повинні ставити насоси, щоб подавати наверх. Вони вчора це почули, вони сьогодні півдесятої сюди приїжджають в селищну раду, тому що ідею під... Юрій Ілліч, я хочу все одне.
Значить, зустрічайтеся з проєктантами, займається цим штурмом і заступник,
Дивіться, це одне питання. Каналізацію ми будемо, да, ми займаємося. Юрій Ілліч, я вас дуже прошу, відкладіть, от після вчорашньої зустрічі, якщо ми справді вчора щось їздили, вчилися, щось зрозуміли, якщо ми винесли справді звідти, що спочатку давайте думати про економічне зростання Гостомеля, а потім про зростання кількісного складу. Юрій Ілліч, я вам кажу, через 2 роки сюди буде стояти черга, хто захоче нам побудувати адміністративне приміщення у розвиваючому Гостомелі, економічно зростаючому.
Я вас зрозумів і почув.
Юрій Ілліч, ну не можна скворечники ставити да, у історичний центр, приватний історичний центр.
Ну це ж хаотична застройка виходить.
Ну не беріть гріха на душу.
Давайте так.
І давайте не впихувати.
Ви зрозумієте, ми будемо робити те, що краще для громади. Я вашу думку почув і почую другу сторону, і прийму рішення. Зрозуміло?
Розумієте, ви, я вибачаюся.
А друга це люди.
Люди, почекайте.
Які люди?
Громада.
Юрій
Ви теж громада, а я почую другу сторону.
Юрій Ильич, я вам хочу сказати таку ситуацію, що консоль один раз сюди зайшла.
Юрій Ілліч, ну, ви І вони порахували. Дивіться, от давайте правда.
Вже ж було слухання.
Консоль тоді прораховував. Тоді не були цих приватних роздано ну, участків.
Котеджів, да.
Вони рахували там 5 чи 6 мало бути п'ятиповерхівок, да, бо більше тут і ґрунти не дозволяють будувати внизу. Вони прораховували, що навіть на ту кількість населення, тоді і пожежники, ми були тричі на тих містобудівних нарадах у Шпілєвського. По-перше, те, які вимоги виставлялися тоді, щоб це було Дотримано всіх вимог, консоль прораховуючи, розумів, це не економічно вигідно.
Є фахівці.
Ні, Юрій Ілліч, тикнути.
У мене зараз нарада.
Юрій, я знаю.
Вони можуть теж почекати 5 хвилин.
Через хвилинку, да.
Юрій Ілліч, Тикнути скворечник, ну не можна
Я почув вас тут.
Як
так.
Ну, конечно, это ж хаотическая застройка исторического центра.
Як заезжали пожарники.
Ну как это?
Они заехать не могли. Огромный пожар.
Куда
Когда горела церковь, тушить здание.
Да.
Да,
Для пожежной было.
Вот эта огромная машина заехать не могла. Она развернуться не могла. А вы хотите такие краны огромные?
Краны, чтоб
Ну, краще менше, ніж пожар.
Подождите.
Дурака клеїть.
Пожарные.
Залежно, які крани.
Подождите, для девятиэтажного дома.
У нас і дев'ятиэтажний, а шість
Юрій Ілліч, Юрій Ілліч, от все одно, от давайте зараз.
Нет, ну, крыша будет плоская.
Будь ласка.
Да.
Это тут будет шести.
Да, А перед вами еще проекта нету.
А перед нами?
Еще пока.
Юрій Ілліч, я вас
Мы говорим тут, во дворе. Шесть этажей.
А давайте ми спочатку проведемо форум підприємців. От давайте після вчорашнього навчання. Давайте проведемо форум підприємців. Давайте справді визначимося. А до історичного центру і Гостомеля ми підійдемо після того, коли ми зрозуміємо, де в нас генеральним планом є вільні місця для забудови.
Хорошо, вивчимо. Добре. Я подумаю над вашим предложенням.
А по слуханням, скажіть, ми переносимо
Ні, а слухання
Слухання я подивлюся, якщо можливо, перенесу.
Юрій Ілліч,
Ні, Юрій Ілліч, нам треба перенести.
Все, будь ласка, я вас почув. Не треба мені, будь ласка.
Треба перенести слухання, Юрій Ілліч.
А це вже а чому раніше не сказали?
Юрій Ілліч, потому що бумаги, секундочку.
Ти мені не указуй, буду
Юрій Ілліч, я вам не указую. Ми на прошлій неділі звернулися до архітектора. Тільки в четвер оприлюднили документи.
Це в мене нарада.
Останнє питання можна? Є рішення ради про
Про
Так я так і не поняла.
Не давайте відповіді. Він вам, ви йому повинні умови ставити. І робіть согласно закону.
Ви що, почитайте закон про місцеве самоврядування. Хто
Сказав, почекайте біля кабінета.
не казав?
Дайте нам відповідь.
Біля кабінета почекайте.
Дайте нам відповідь.
Я сказав, біля кабінета вам сказав.
Дайте відповідь нам.
У мене нарада зараз. Ви чуєте, що я говорю?
Юрій, Громада, ви ж казали, що ви громада.
Біля кабінета. Я говорю, біля кабінета почекайте.
Ви для громади, а не громада для вас.
Да, біля кабінета, я говорю вам.
Юрій Ілліч, не треба кричати на людей.
Почекайте, мене Я говорю, біля
Юрій Ілліч, до вас прийшли з питанням.
Дайте ж нам відповідь, люди.
Я говорю, почекайте, я пораджуся, дам відповідь.
Селищна рада, у нас немає часу, ми
Будь ласка. Ви мені дали предложення, я вам дам.
Юрій Ілліч, ми хочемо почути відповідь від вас.
Я дам відповідь.
Ми зараз хочемо прийшли, громада хоч.
Я почув, да.
Та заходьте, нічого собі. Юрій Ілліч, дайте нам відповідь.
Я сказав, двері закрий. Я сказав, я вас почую, я з юристами пораджуюся. Дам відповідь.
Юрій Ілліч, та нема чого радитися.
Да.
Ви скажіть, що переносимо на неділю, да і все.
Я не знаю.
А чого не знаєте?
Я з юристами пораджуюся.
А при чому тут юрист?
Чи маю я законно переносити?
Вполне маєте.
А можна нам узнати, хто забудовник?
Юрій Ілліч.
А ви побачите.
Юрій.
Ні, а як він називається, ви ж знаєте?
Я не пам'ятаю, як що я можу.
Ну так а що ж ми будемо обсуждати з вами, як ви не пам'ятаєте?
Я сказав, в мене нарада, будь ласка.
Юрій Ілліч, громада прийшла, при чому тут? Нічого.
Щоб все-таки, може, давайте на 5 годин, ну не прям в робочий час.
Почему нельзя выходной?
Бачите, всі ваші побажання робимо.
На шосте число.
Наталя Вікторовна, де в нас будинок? Ну все добре, будь ласка, тише.
25 це вівторок.
Жінка, тише, будь ласка, вівторок. Ми не можемо вихідний день робити. Дивіться, громадські слухання зробимо, давайте 25 числа, а будинок культури у вас на ремонті, так?
У нас на ремонті.
У 4 льва.
А нельзя тут?
Ні, так ми тут в актовій залі.
Юрій.
У великій залі.
Ну, люди, ти бачиш, що людей скільки.
Да, Юрій Ілліч поміститься.
Тобто там В актовому залі.
Актовий, да, давайте тут, в актовому залі.
В актовому залі.
Давайте тільки на 17-ту.
Не на 17, на 16.
Ну, хай на 16.
Ні, а це ж робочий
Але повірте, шановні, я буду все робити, будь ласка. Я буду робити все, що краще для громади. І такі оці, і оте, що ви говорите, комусь одному мішає, так як ви кажете.
Так а що мені
Можна я вам, я ж вас почув. Зрозумійте, будь ласка, Рівич, поки ви тут, от перейдіть, подивіться, вони поламали там пару бордюр при заїзді.
Я Жені дала завдання.
Да.
А перед этим були в заборі.
Ви чуєте, що я Я говорю, будь ласка, значить, вон нехай мужчини подивляться і зробити нормальний заїзд.
В заборі були. Ми самі реставрували. Ну, хорошо, я
І повірте, у нас тисячі людей стоять, стоять без квартир, сім'ї.
Хорошо, а мені що робити? Хорошо, объясни, що мені делать?
Ну, підожди.
Щоб це місце забудовувалося.
Ну, ви знаєте що, ми почуємо всю громаду. Я вас почув.
Ми вже знаємо.
Я почув вас, активістів, сильно, ви все одно всім проти. Щоб не зробили, ви бачили в селищній раді, я скільки, ви все про дерева садимо проти, стоянку робимо проти, ремонти робимо проти. Усе проти, все проти.
Не все проти.
Все проти.
Забудови
Я не бачу, що ви стали і що зробили. Відро мусора собрали, я йому приклад. Чому він ні разу не взяв відро і не собрав, йому вже почти більше 50 років.
Откуда ви знаєте, що
А я знаю.
Можно получить ответ на вопрос, почему?
Значить, дивіться, все, я на ваші відповіді сказав.
Як мені
Тихонько. Можно
А, будь ласка, Арімич, подійдіть, візьміть цю жінку, подивіться.
вопрос?
Все.
Почему нельзя проводить слушания в выходной день? По какой причине? Где описано это?
А що,
30 числа.
Конкретно, почему нельзя проводить все слушания в субботний день, в воскресенье?
Почему можна, це не суперечить закону. Дивіться.
Хорошо, почему мы не можем назначить это?
Визначаються слухання.
Хорошо, почему не можем?
Місяць проходить, і через місяць по закону, Алімович, надайте, будь ласка, от повну зараз інформацію.
Не менше місяця, більше дозволяється.
Хорошо, почему мы не можем перенести?
Вихідний день.
А чому не можемо, правда, Юрій Ілліч? Ну дивіться, мене звинувачують, що
Да, но это же не первый раз.
Вихідний день треба шукати. Не влазьте в камеру.
Да, почему нельзя?
Це не ваша камера.
Ну, є моделі.
30 воскресенье. Или 29 суббота. 29 квітня суббота.
Тому що білими нитками шито, і понятно, що це спеціально робиться.
Дело не в этом.
Я знаю, 24 не
Надо просто выходной день, чтобы все могли иметь возможность.
Хорошо.
29 или 30.
Вихідний день треба.
Все, робимо будний день.
Да вихідний день.
Почему нельзя делать выходной? Объясните.
Шановні, все, ми робимо, тому що, во-первых, мене не буде. Я уїжджаю в командировку.
Хорошо, когда вы будете? Давайте, когда вы будете,
Юрій Ілліч, а вам не обов'язково бути на громадських слуханнях.
Це 25 числа в 4, 5 і в 4 години.
Объясните, пожалуйста, почему нельзя в субботу? Почему нельзя в субботу?
Тому що основна громада для того, що буде день.
Так они
Громада, вам зручно вихідний день, чи
На 5 годин, все.
Нет, давайте выходные. Давайте в субботу или воскресенье.
Ну всі просять. Давайте попросимо Юрія Ілліча вихідний день. Юрій Ілліч, вихідний день, будь ласка. Юрій,
Ми робимо 25-го, 25-го.
Нет, давайте 29.
Вихідний день, Юрій Ілліч, ну просить вас вся громада. Юрій.
Шановні, 25 числа в 5 годин. Все, питання.
Ну, Юрій Ілліч, давайте вихідний.
Все, будь ласка, освободіть кабінет.
Не, ну вы не правы, Юрий.
Я говорю, 25 пішов вам на зустріч.
Чому не можна в вихідний день?
Да нічого ми робити не будемо. Я говорю, 25 числа ми робимо.
Так вечором.
У 5 годин.
Чому не можна в вихідний день?
Все, добре, будь ласка.
Я не слышал почему не в субботу?
Тому що в суботу немає можливості.
У кого нет можливости?
Робимо
У кого нет можливости в субботу провести?
У моїх сотрудників, вони зайняті другим питанням.
Каким?
Юрій Ілліч, і тепер наше особисте ще куточок.
Розумієте?
Можна вас на 5 хвилин?
Так, все.
Юрій Ілліч, а що то за Віагра у вас стоїть?
До нас у гості.
Да,
Можна?
Що стоїть?
Якісь таблетки, наркотики чи що?
Да.
Да, наркота.
Юра, ну, є ще питання.
Юрій, запросити
Можна 5 хвилин?
Юрій Валерійович, ну хочеться вже шутки,
Да. Тому що треба команду вашу.
Да.
Поїхали, будь ласка. Я вас навіть
Ну, 5 хвилин.
Я зроблю пару дзвонків тоді.
Хорошо.